Всім добрий день. Хочу вам розказати за свої домашні огірки. Це в нас друга партія. Одні є ранні, а це домашні. Ми беремо зі свого насіння, вони самі смачніші, вони бджолозапильні. Але вони самі смачні і самі це. Але є, ми вже їх обгорнули, я їх порідив, обгорнули. І тепер вже вони пускають. Вон деякі є з пустоцвітами. Якщо по основній гілці йде пустоцвіт, то ми їх прищипуємо. Вищипуємо ці, щоб пускали пасинки. Опа. Бачите, от на пасинку вже є огірочок. Отак ми з ними це. Бо якщо пустити гілку з пустоцвітом, то буде гілка з пустоцвітом. А вже, от бачите, на пасинку огірочок. Пасинки будуть розвиватися, щоб гілка вже з пустоцвітом не розвивалася. Так, ще хочу вам показати, похвалитися. Це тут один і другий огірок китайське диво. Це з мого насіння. Того року я посадив, теж був куплено. Так, отакі вони. І були дуже задоволені. То такі базарні, ці такі довгі, знаєте, такі огірки салатні. Ну настільки з одного, там, ну два їх там було, здається. То стільки огірків ми цих довгих забирали, що ми мали і на салат, і людям роздавали. Я зробив експеримент, взяв насіння і цього року посадив свої два. Китайського дива. Не знаю, чи получиться в мене, чи не получиться, але побачимо. От такі огірочки. Так, ми їм будемо вже зараз цим своїм будемо давати зелене добриво. І ну, все, вони в неї були посаджені, то внесені перегній і комплексне добриво. Отакі огірочки домашні. Все, дякую за увагу.